І нічого ізоляторка по-науковому, а просто тюрма. Отут сиділо 20-25 в'язнів, закриті двері, бараша раз в добу опорожнялася. Розумієш, виявляється, а спали, валетом поверталися по команді. Літом не вистачало повітря, стояли з жорстяком задували. А звідси на всі чотири поверхні натопти. Як велись свинки від я розказувати не буду. Ми маємо два карці одиночки. Тут, хто eh, не признавався, то його поміщали в карцер, але наливали часткову воду і добу, дві три, в вша глював слідчий. Ні тапчана, ні ліжка не давали, ні крісла, нічого. Давали дві склянки переварної води і 300 грам хліба. В кінці самого цього музею там є друга сходова клітка, а в кінці стояв. Електрогенератор, і коли розстрілювали в'язнів, а тут 5 метрів до тротуару, то чути дуже, як стріляють, на дворі чути, то вони включали генератор. А трупи виносили, там шкодова квітка є на двір. Mm -hmm. Я мав шестеро братів було, то було восьмеро повстанців. А одного дядька всі троє загинули. Цей повстанцях на Волині ця розстрілялася, а в Дніпропетровській тюрмі. Тут приймали в'язнів, тут стояв НКВД з ключами і з нагайками, їх роздягали догола, шмонали і тоді кила кінали. І так мене з баража привезли, роздягнули все на, на покривало, скинули всі речі і розумієте, і е, перешукали все, і тоді зложили чотири роги і кинули в камеру. Нас раз в тиждень виводили на прогулку. Тут був такий круглий бетонний двір. І в такому 15 хвилин по кругу ходили. я мав щастя 48 років сидіти тут як малолітній в'язень. Я був засуджений на 25 років і от маю значок малолітнього в'язня України. Шли селом, шли селом партизани, по своїй українській нефільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і, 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 і у кожного смуток і на чолі, і у кожна зброя була за плечами, і у кожного смуток і вільна на лиці, більлі смуток за всю за успішне виконання важливих завдань щодо організації ведення, підготовки та підтримання руху опору нагороджується почесним нагрудним знаком командувача сил спеціальних операцій Вовча зграя Олещук Ігор Андрійович. Вона на Карпатські гори на за багато всього, щоб, щоб я не зазнався на старість. Не хай насів країна поставок. Долучається до руху опору проти московських окупантів.